Слава Богу, браті і сестри, спасі Господі. Сьогодні у нас 6 число, 6 січня, різдвяний, різдвяне навечір'я, святвечір, день перед Різдвом. Боже мілостю. Зараз ми з вами почитаємо утренні молитви і тоді, в 9-й годині, Десь Бог будемо транслювати службу. На вечір'я Господнього, яка розпочинається з вечірньої і переходить літургії Василія Великого. Пасі Господі, хто долучається з вами чтець Анатолій, почаю, читаємо утренню молитву. Спасій Господі за підтримку. Спасі Господі за ваші лайки, подобайки за молитву. Молимося. Во имя Отца и Сына, и Святого Духа, Аминь. Боже, милости, Божье мне грешному, Господи Иисусе Христе, Иссене, Божий, молитвы ради Пречистой Твоей Матери и всех святых помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешь для души истины и же везде свои и вся исполняя сокровища благих. І жизни подати, прийти, и Все, и свяни, очисти, всякие скверный, и спасибо блажи, Душа наша. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертний помилуй нас, святый Боже, святий и крепкий святый безсмертний помилуй нас, святый Боже, святий крепкий святый безсмертний помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, и приснего веки веку. Амінь. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господи, Очість Ріхи наша, владико прости беззаконня наше, святий посети, сіті, істиння мище наше, ім'я Твієго раді, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помілуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і Нині, і присно, і во веки веков. Аминь. Отче наші живі на небісіх. Да святиться имя Твое, да при царство Твое, да будет воля Твоя, яко на і на земле, Хлеб наш насущный даж нам вниз, и остави нам долги наші, кожи, и мы оставляем Длужником нашим, и не веди нас Воискушения, и избави нас от лукавого. Бого, восставшие От Сна препадаем Ти блажи, и аннельской песню прием Ти Симне, свят, свят, святый, Си свят, Боже, Богородице, и помилуй нас, слава Отцу, и Сыну и Святому Духу, Пододраю с навозил Мисі Господи, умой пресвяти серці, і сні мої отверзі, воєжі п'яти святая Троїце, свят, свят, свят иси Боже, Богородице і помилуй нас, і нині і приясно во веки веков, амінь. Внезапно суддя прийти, кого ж до діяння обнажаться, но страхом зовим полонощі. свят, свят, свят и Боже, Богородице, і помилуй нас. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй. Господі, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі, помилуй, Господи, помилуй, Господі, помилуй, От сна восстав, благодарить, святая Троїце, яко у многих раді Твоя благості, благотерпіння, не прогнів и сина милянивого и грешного погубіл погубил, Неисси собі законі Мої на чоловіку любственно лиси обично, и в нічайні лежащего везде, Мисси, воєжи утренні вот и слава славословить державу Твою, и нині просіті мої очі, мислі і отверзі мої уста, слові <поучатися> славясям Твоим разуміте заповіді Твої творите волю Твою, и петь во исповедень сердешні, и виспівати все святое имя Твоє, Отца и Сына, и Святого Духа, Нині, и Присно, и во веки веку, Амінь. Прийдіть і поклонімся царі нашому Богу. Прийдіть Приди, і припадем Христу, цареві нашому Богу. і поклонимся і припадем самому Христу, цареві і Богу нашому. Помилуй ми Боже, повелиться, милисти Твої по множество, Твоїх, очисти, беззаконня моє, на Іпаджом від беззаконня Безаконія Моего, и от греха Мое чистим, как беззаконня моє, аз знаю, і гріх ми мною свину. Тебе единому суміше лукаво, и пред тобою сотворих, якода в во вославе всех твоих, и победише, да судить, и те, зачат. беззаконні зачат, есимогри всех людями, мать моя, себе истину, вослюбились, и безвестные тайны, премудрости Твоей, я и в Миссии, охрупивши, и сопами, очищеся, мыши, и паче, снегобелюся, слуху моему, дайся радости, веселье, возрадуй, сости, смиренные. Отвратили, твой грех моих, и вся беззакония, очисти, сердце чисто мне, Боже, и дух прав на войну отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего, Святого не от, от меня, воздаш мне радость спасения Твоего, и Духом владышным отверди, на очи беззаконно, по тебе Твоим, и нечестивее тебе обратиться, избави меня от крови, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, сні, мои, тверзи, уста моя вознесет холод, яку аж хотіли сі жертви, дал би Хуба и сожжене и Жертва Бога, сокращене, серце сокрошена, і смиренно Бог не унічі жит. Ублажи, Господи, благоволінням Твим сіона, і да се стіни Іерусалимские, тогда благоволіше жертву правди в зношении, если сожигай моя, тогда на алтар твої тільці. Верую в єдиного Бога Отца, Вседержителя, Творця от і Неба видимим же всім же і невидимым, Христа, Божьего, и єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, і Иже Отца рожденного, прежде всіх век, светового свята, Бога истина, Бога істина, рождена, несотворено, единосушного Отцу, и же вся Быша, нас ради чоловіки нашего, ради спасения, шедшегося с небес, и воплотившегося от Духа Святой и Марии, Дево Его Человечества. Распя тоже за препонтистим пилате, и страдавший поревена, и воскресшего в третий день по писанием, и вошедшего на небеса, и сидящего десной Отца, и Паки, рядушего со славою и судите живым и мертвым. Его же царстве не будет конца. І в Духа Святого Господа животворящого же до и Ісходящого, і же Отцем, і Сином споклоняй Мої слави, і малого Лошого Пророки, Воєдино Святою Соборною і, і Апостольською Церкові, Сповіда, Єдино Кріщені, Восставлення Гріков, чаю, і Воскресення, мертвих і, і жизнь будущого будущего Амінь. Боже, очисти очистим, грешно, якунику лишь сотрудник благо, избавив медлукаво, и да во твою воля Твоя да не осуждение отверзу, устами недостойная, и восхиво имя Твое святое, Отца и Сына, и і Святого Духа, Ныне и і присну и веки веков. От сна восставь полуношний песнь, приношу спасі, припади припады вопить, не дашь мне уснуть гріховній смерти, но считаем распнися волю. Или жащими в линости ускорение восстави, и спаси меня, пристояние и молитве, и поясне, ночь не восемь, и медить безгрешнее. Христе Божии, спаси, Мья, Тебе, владику человеку, любче от сна, восстал, пребегаю. И на дела твоя подвязаю милосердям милосердия, Твоим, и Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избави от всяких мирские злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси меня и введи, Царство Твое вечное. Ти бы ми, Си, всякому благопромисник і Податель. О же все оповання, і ми тебе славу воселаю, нині і присну, і во веки веку. Амінь. Господи, многие твои благості, великими шадротами Твоїми, дали, Сім роботу рабу Твоєму, мимо шедше время, ноші все без напасті при Ти всякого зла противного. Ты, сам, владико всяческой творче, сподобием и истинным, Тим Светом и пресвященным сердцем, творите волю Твою ныне и присно, и во віков. веков. Аминь. Господи, Вседержители Божьей силы, всякие плоти Вышней, живые на смиренные презираи, сердца жиют, Робы, испытуя сокровенные человеков, я и предведы, безначальный пресносушный свете, у Него же не из или приложение осенения. Сам бессмертный Царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твище, дродий дерзающих скверных тебе стен творим, и остави нам же нашей и словом и мыслью, ведним или неведним сорешенной нами, и очистинный от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенные и мыслью все настоящее житие наш прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне, єдинородного Твое Сина, Господа і Бога і Спаса нашого і Ісуса Христа, со славою і суддя, и судья, все примож по ділом Його, да не паче, облінівшися на бодрству и шевовни, в дело, обрящимся готові, в радости, Божественный черток, славу і суни, и і дежи празднуйший гласный пристанный, не сладо зрящих Твоєго лица доброта не изреченно, Ти боїсі істинний світ, Просвящай, освящай, Свяческая. І тя, поисвязь во веки веково, амінь. Тя благословим Вишній Божии, Господі, милости творящие пресно з нами, Велико Жене, следованное, славная і и ужасная, и женещислав, подавши нам сонного покоєния Мощи наші, і ослаблення трудом, но плоті, Благодарим Тя, Яконі погубили погубилися нас, обе законі нашими, на любство листья і обично». І в не чайне, лежащее, невоздвилось, и увидел слава слово, державу твою. Тим же молим безмерную твою благость, пресвети наши мислі, очаса, і ум нашу тяжкую сналенность и восставить, нашого нашего і исполни Твое хваление, куди, возможем непоколебимо петь и жизнь, поверился тебе у всіх і от всіх, славим Богу, безначальному Отцу. Своди, родным твоим сином і святим і Благим і животворящим Твим Духом, нині і присно, і во веки векова, Аминь. Госповай, благодай Твою владичицем молюті, умой, О благодати, Иступати, правами, настави потям заповіді. заповедей, підтить к песні и укрепи, уныні, сон, отгоняющий зв'язана на принісами, хопадень, мольбами твоїми, розріши розреши, Богу, невесту внощими, видні сохраняй, борющих враг, избавляющий межі знадателя Богородшия. Умиршли на мисс, Мию, оживи Я же святний, вечерні, рочи, душу мою, ослепшие просвяти, Одивне и владышне, палата дом духа Божествен, мені сотвори, вража, рочой, врочой души моя многолетней страсти, волнуешься, житейською бурі, в кусті зимья, покаяние направе, избави огня огневечно, що и червя, же зла, и тарта рада мене, и без бесобрадования, и же мною рехом повини, каново сотвори, ми обичав, шуни при непорочной сорешении странно, муки, всякие, покажи мне всех лады моли, небесные ми, лучите веселье со всеми святыми Сподобие, Пресвятая Деву, слыши, глаз непотребного раба Твоего струю, давай мне слезам пречистой души, моей, скверно очищающие, стена не от сердца приношу непрестанность, сердце владычице. молебную службу, мою прийми, Богу, благоутробному принеси. Превышая ангел мне превыше слитье сотвори, святоносная, синий небесный и духовную благодать во мне направи, руц и воздействие и о снег похвалению, оскверненный, скверная и все непорочная, душе тленных мепакости, избави Христа прилежно умоляющий, ему же честь и поклонения подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Но милості, и все милести, Боже мой, Господи Ісусі, многие ради любви, ще ливоче исси, яко да спасе всех и пак, и спасе, спасибо спаси по благодати, молютя, а ще Бог один спасищи министь, благодать, даруй Долг Паче, и мною в щедро, так не зричены в милості, бо Боми рекласи, О Христе мой жив будет и удрых смерті во веки. А ще обіра, я життя спасаю, то чайни все верую, спаси мя, ко Бог мої святы и создатель. Вера же в место дел да вниз мне, Боже Мой, невзыйший дел отнюдь оправдающих мя. но та вера Моя давлеет вместо всех, тогда отвещает, тогда мя, та да покажет мне причастника славы Твоей вечные. Да не оба похитить мне, Стана и похвалится, же жоторнут тебя от Твоей руки и ограды, но и хочу спаси мя, или не хочу, Христе спаси, мой предварий, скоро, скоро погиб Бог. Ти боїсі, Бог мій, чрева матері моей, сподобия, Господі, нині возлебить тетя, яку же возлебіг, іногда Ты сам і паки и Бах, и поработайте Тебе тошно, як уже поработав прежде нельзяму, наибаче же поработає тебе, Господи Богу моєму, і Ісусу Христу, во вся дні живота моєго, нині і пресну, і во веки віков. Амінь святий, ангелі предстояй, окаянный моей душі, страстной моей житті. Не остави мені грешного, не жад, від от мені за невоздержанием и не дашь места лукавому демону, обладай мною насильством смертного сьогодні все. Укрепи бедствующий, худой мою руку, и настай на путь спасения, Єй, Святий Ангели Божий, хранителей и покровителей окаянный, моей души и тело, вся непрести, великий мить, оскорби, ко все дни живота моего и аж, что суришь, и пришедший нож сию. Покрім в настоящий день и сохрани від всякого искушень противного, да не в кої мереси прогневої Бога, і молиться за м'яку Господа, да утвердить мене в страсті своими достойно, покажете мене раба Свои благості. Амінь. Пресвятая, владичесе, моє Богородице, святими Твоїми всесильними мольбами. Отжені от мене смиренного і окаянного раба твоєго. Уныние забвение, неразумия, ни родение, и все скверные, лукавые и хульные помышления от окаян моего сердца и ума моего, и погаси пламень стрестей моих, и конишь есть мио і и избавь ми от многих и лютых воспоминаний, предприятий, от всех действий, свободи меня, якобы благословенный всех всех родов, и славиться причестное имя Твое, во веки веково. Аминь. Молитвы Бога о нас, всі святі, Угодники Божі, яко ми к вам прибігаєм, скорим помощникам і молитвенникам в душах наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, и Мария, Господь, з тобою, благословена в женах, і благословен плачерево Твоего, яко коса, родила Иси душ наших. Спаси, Господи, люди твої, благослови достояння Твои побіди православним Християнам, нас супротивные дари и Твер, сохраняй Христом Твоим жительством. Спаси Господі і поміли Отця Моєго Духовного, родителі моїх, сродників, начальників, наставників, благодій. Воїну на полі брані і всіх нині нами тут поминаємо, і всіх просивших у них помолитися, і всіх молящихся у нас, і всіх православних християн. Упокой Господі, душу особших раб Твоїх родителей моих сродников благодетелей, воинов на полі бране убиенных, всех ныне нами тут поминаемых, и всех православных христиан не простимся вся решения вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. Псалом 90. Живи в помощи Вышнего круги Бога Небесного Дворица, речет Господи. Ві... Заступник Мої, Си и прибежище, Бог Мое, уповай на нього, як ото избавить Ті от всети ловчим. И отславись, я метео пришмасты, и Мое стенит, и потребление надеющийся, оружием обытие Його не обоївшися від страха ношного. от стріли нетящие, водні отвещи, вотьми приходящие, от срящі беса полудінного. подедо от страны твоя тысяча і тьма, одіснує тебе к тебе ж не приближиться. Обачи очима твоими, смотриш, і восстояние грешников узріши, яко ти, Господи, упование моє вишнього положилися и прибежища Твои, не при Тебе зло, і рано не приближиться приближится ти Тиресы як мои, коангелом всем тебе, сохраните Тебя во всех путях Твоих на руках возьмут тя, да никогда приткнеш, его камень Него На Аспида и Василіска наступишь, и поперечь льва як вона Яконами упова, и і избавлю. І. Покрию и якопознай имя Моего заведу мне и услышу Его, сни ним в скорби из Мойого и прославлю Его. Долго той дни исполню Его, и явлю Ему, спасение Мое, достойно есть, о кого истину, блажите Тебя Богородицу, пресноблаженной, пренепорочной Матерь Бога нашего, честнейший, Херовим, и славнейший, без сравнения с Серафием, без иссление Бога, славорочие, Бого Тя Богородицы, Тебя Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовіки веки в веку. Амінь. Господі помілий Господі, помілий, Господі, помілий Господі, благослови моліт в раді, пречистей, Твоя Матері, силою і чеснагою і отворящого Христа. Архистратия Божья Михаила всех прочих, бесплодных небесных сил, святая Равноапостольного великого князя Владимира, великой княгини Ольги, святого великомученика Победоноса Георгия, святого мученика и целителя Пантелеймона, святой великомученицы Варвари, священномученика Киприано мученицы і Остини, Преподобних і богоносних Отець наших і імфілохия, чудотворців Почаївських Антонія Феодосія і прочих чудотворців Києво-Печерських, Сергія Нікона Радонівських Серафіма, Саровського Паїсія, Афонського, святих і праведник Бога Отець Івакима і Анни, при подобно мученці Євгенії и мучеников, Прота Якін, и Клавдії. Приподобномучені Іннокентія, священномученика Сергія присвітера, преподобного Ніколая Монаха, Іжії же і пам'ятні, і, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, поміли на зрішних. Амінь. Спаси, Господі, браті і сестри, за молитву. Всіх вітаю з вечір'ям, Різдва Христового, сочальнику. Сьогодні, ви знаєте, день пісний, цікаву річ вчора почув. Що виявляється, оце зараз ми будемо служити службу, ну, в різних храмах по-різному. У Нас розпочнеться в 9-й годині вечірня служба, яка перейде в літургію Василія Великого на вечері Господні. І коли після літургії, після причастя, каже Псідрій, коли після причастя буде отпуст і виноситься на середину храму свічка, Ставиться ікона Рожіства Христового і співається Тропар кондак. Це говорив священник один чув, що виявляється, що це е, та сама зірка символізує собою ту зірку, коли вже можна е, їсти кутю. Тобто, після. Оцеє ранішньої служби, вона по-різному в когось закінчиться в 11, в когось, 12, в когось там півперше і перша, коли виноситься оця свічка, ставиться, то виявляється, вже після неї можна їсти кутю. Тому що вечір розпочинається на вечір'я, потім зразу починається утрення, і вона буде від 5 до 9 йти. Якщо, припустимо, люди будуть чекати ту зірку, яка на небі явиться, як він говорить, не в кожного вона являється так скоро, тому що може бути і туман. І може бути, ну, служба розпочинається ще до п'ятої години, і після е, свічка, ну кажу, свічка, зірка, являється, виходить на небо пізніше. Тому він говорить, що в духовному розумінні зірка символізується та свічка, яка виноситься після цієї його служби. Година 11-12, перша. Так що дозволяється вже після цієї заразньої ранішньої служби з літергією, як заспівається Трапар Контакт. Можна їсти кутю? таку цікаву річ почув Ну, це просто я поділився, що я чув, щоб ви знали собі. Бо я навіть сам такого не знав. Так що спасі Господі, браті і сестри. Дай Бог, щоб ми з вами, щоб ми вже дочекали майже Різдва Христового, щоб дійсно в наших серцях народився Господь, щоб ми відчули ту благодать, радість від Його народження, щоб ми стали кращими, щоб ми. Більш надіялися на Бога, як сказано, не надійтеся на Князів, на синів людських, бо в них нема спасіння. Будемо надіятися на Бога, будемо просити Ісуса Христа милості, будемо самими добрішими ставати, просити милості для всіх нас, хто оточує, і поможе нам всім Боже. Значить, зараз в 9-й годині буде служба. Так, зараз на небі, коли місяць сітиться, це венера. Так. Йде. А зразу за ними дуже ярка зірка це, це Юпітер. Так що спасі Господі за вашу підтримку, спасі Господі вас за ваші молитви. З нами був читець Анатолій Почаю через годину, вже менше, десь Бог будемо транслювати Службу з Успенського собору Почаювські лаври. Спаси Христос, всіх з наступаючим Різдвом Христовим. Усі, Господи, все з Богом.